Привіт! У цьому відео розповім, як взяти участь в аірдропі токенів Polyhedra в гаманці Binance Web3. Для цього нам потрібно буде приблизно 2-3 долара на комісії. Побачимо в кінці відео точно, скільки піде на затрати. Якщо у вас немає BNB в гаманці Web3, для цього заходимо в застосунок Binance, купуємо BNB, наприклад, через конвертацію можна зробити це від 1 долара на суму від 1 долара і переказуємо їх у гаманець Web3. Бачимо на головному екрані згадку про airdrop 1 мільйона токенів Polyhedra і натискаємо на цю плашку. Тут нам потрібно буде натиснути на кнопку "Приєднатися до кампанії". І бачимо, що можна розпочати місію. Тут всього список із двох місій. Перша місія — це потрібно буде зробити переказ токенів на ZK Bridge. І друга місія — це зробити трансфер NFT також через цей міст. Натискаємо в першій місії на "Переказати зараз". На даній сторінці потрібно буде натиснути на Connect, це біла кнопка зверху, і вибрати Binance Web3 Wallet. Підписуємо повідомлення. Тепер потрібно вибрати мережу, із якої я буду переказувати токени. Я вибираю BNB Chain. Мережу, в якій я буду отримувати токени, я вибираю OPBNB, таким чином комісія буде мінімальна. Нижче нам потрібно ввести суму, я буду переводити зовсім дрібну кількість, щоб менше витрачатись. Але бачимо, що в мене виникла якась помилка, це тому, що в мене вибрані токени ефіру, а не BNB. Я зверху перемкнувся на BNB і тепер ввожу ось таку мінімальну кількість токенів і буду переказувати їх. Тепер гортаємо донизу і натискаємо "Трансфер". Нам потрібно підтвердити дану транзакцію і натискаємо "Підтвердити". Як бачимо, переказ успішний, тобто ми виконали це завдання. Тепер вгорі зліва натискаємо на хрестик і спробуємо перевірити статус завдання, тобто чи ми виконали його, чи не виконали. Бачите, що я натискаю на кнопочку, але воно ще не зараховується, тому потрібно просто буде зачекати пару хвилин. І щоб не гаяти часу, переходимо до наступного завдання, а саме переказу NFT. Гаманець у нас вже під'єднаний, тепер нам потрібно переказати NFT. NFT, наприклад, в мене немає на гаманці, тому я натискаю на галерею. Це ось така кнопочка з подарунком. Бачимо, тут є NFT-шка ось такого дракончика. Я перемикаюся на мережу BNB, це ось друга кнопочка, і тепер натискаю кнопку Claim, тобто заклеймити дану NFT. Підтверджуємо транзакцію. Як бачимо, комісія всього 12 центів, тобто невелика. Чудово, NFT заклеймили, тепер можна відразу його переказати. Для цього натискаємо кнопку справа ZK Bridge NFT. На цій сторінці трохи прогортаємо донизу і натискаємо Confirm Import. Натискаємо Next. І потрібно вибрати мережу, в якій ми хочемо отримати цю NFT. Я також виберу OPBNB, щоб комісії були мінімальні. Натискаємо Next. Тепер натискаємо Approve, тобто ми даємо дозвіл на переказ цього NFT. Натискаємо "Підтвердити". Комісія всього 7 центів. Декілька секунд очікуємо і тепер натискаємо Трансфер, тобто переказати цю NFT. Натискаємо "Підтвердити", комісія 25 центів.
Бачимо, що переказ NFT виконаний, тобто друге завдання ми також виконали. Повертаємося назад і перевіряємо статус завдання. Бачимо, що першу місію нам зарахували, і тепер залишається зачекати ще 1-2 хвилини, щоб нам зарахували і другу місію. Нагадую, що в телеграм-каналі я активно публікую подібні активності. Є активності як зовсім без затрат, так і з мінімальними затратами. Якщо раптом щось незрозуміло, то можете запитувати завжди в коментарях або додатись до чату. Посилання на телеграм в описі під відео. Тепер повертаємось і перевіримо статус завдання. Бачимо, що обидві місії ми виконали, тобто у нас обидва завдання виконані. Тепер нам залишається зачекати, коли буде розподіл токенів, вони прийдуть на Web3 гаманець. По умовам тут виділено по 500 тисяч токенів на кожну місію, тобто в загальному це 1 мільйон, і один учасник може отримати максимум 100 токенів з кожної місії, тобто максимум 200 токенів. Звісно, якщо учасників буде дуже багато, то навряд чи ми отримаємо по 100 токенів з кожної місії, але думаю, що все одно можна буде отримати хоча б на піцу. Тепер подивимось, скільки ми витратили на виконання обох місій. Оновлюю баланс в гаманці. Як бачимо, було 3 долара, а залишилось 1,5 долара, тобто затрати вийшли в 1,5 долара, що можна сказати зовсім небагато. Якщо було корисно, ставте вподобайку та до зустрічі у наступних відео.